Зараз пропоную переглянути інтерв'ю з культовим польсько-американським письменником Янушем Гловацьким. Він відомий не лише своїми книжками, але й сценаріями для фільмів. У Сполучених Штатах він прославився після постановки п'єси «Полювання на тарганів». Говорити з живим класиком ми будемо не про літературу. Як він зазначив перед інтерв'ю, зараз час не той.
Dzień dobry.
Доброго дня.
Dzień dobry.
Swój czas pan powiedział, że każdy bądź happy end może się skończyć tragedią.
Свого часу ви сказали, що чи не кожен хеппі-енд може скінчитись трагедією.
Jak pan widzi tę naszą ukraińską sytuację?
Як ви бачите оцю нашу українську ситуацію?
Wiadomo, że, że poza czwartym,
Відомо, що вже за четвертим
że jest po prostu piąty, jak to się mówi po, po polsku, teraz już zapomniałem, element, piąty,
йде п'ятий, ем, як то кажуть по-польськи, я вже забув, елемент.
Tak.
П'ятий елемент, чи то гроші, це те, що справді панує над світом.
czyli pieniądz. To jest coś, co naprawdę rządzi światem. No i mamy tutaj bardzo dobry przykład w sprawach reakcji świata na to, co się tutaj dzieje, to znaczy kombinacji.
І тут ми маємо дуже добрий приклад у справах реакції світу на те, що діється в Україні. Тобто йдеться про комбінації.
Z jednej strony
З одного боку оповідають про ці всі чудові вартості демократії,
opowiadają o tych wszystkich wspaniałych wartościach, demokracjach, godności człowieka, a z drugiej strony nie chcą stracić biznesu z Rosją.
про гідність людини, а з другого боку не хочуть втратити бізнес з Росією.
No i to jest ta gra właśnie, którą gra Angela Merkel głównie, Niemcy i inne kraje.
І це та гра, яку грає Анджела Меркель. Насамперед Німеччина і інші країни.
No a z drugiej strony jesteście wy, czyli Ukraina, a z trzeciej strony jest e, pułkownik Putin, no, który gra swoją wielką grę o odzyskanie mocarstwa rosyjskiego.
Ну а з другого боку є ви, тобто Україна. А з третього боку є полковник Путін, який розпочав свою велику гру з повернення російської супердержави.
Jak to się skończy?
Як це скінчиться, Бог один знає.
No, Bóg jeden wie, może się to ciągnąć bardzo długo.
Це може тягнутися дуже довго.
Myślę, że Putin nie spodziewał się takiej, takiego uporu i takiej odwagi ze strony Ukrainy.
Думаю, що Путін не сподівався е, такої впертості і такої відваги з боку України.
No i, i teraz sam jest zaskoczony i zastanawia się, co ma dalej grać.
Ну і зараз е, він сам здивований і застановляється, як він має далі грати.
A równocześnie
Але водночас йому страшно залежить на тому, що відбувається в Росії.
strasznie mu zależy na tym, co się dzieje w Rosji. Boi się spuścić z tonu, żeby nie stracić popularności w Rosji.
Він боїться послабити напругу, аби не втратити популярності в Росії.
Przeczytałem, że rzecz dość przerażającą, że osiemdziesiąt procent Rosjan jest,
Я прочитав е, доволі жахливу річ. вісімдесят відсотків росіян вважає,
uważa, że Putin jest za demokratyczny.
що Путін є занадто демократичним.
I to jest naprawdę wiadomość taka, która ścina krew w żyłach, bo my go uważamy za tego najgorszego.
І це направду така відомість, від якої холоне кров у жилах. Бо ми його вважаємо за найгіршого, а виявляється, що може бути ще гірше, що за ним стоїть така собі страшна темна Русь,
A okazuje się, że może być jeszcze, że za nim może stać taka straszna, ciemna Ruś, która Jest, która była zakompleksiona.
Вона відмирає, вона була закомплексована.
To oczywiście, że to wszyscy kojarzą z Niemcami w trzydziestym, czwartym roku, kiedy Hitler dochodził do władzy.
Зрозуміло, що всіх це викликає асоціації з Німеччиною в тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять четвертому роках, коли Гітлер доходив до влади.
Zobaczymy, co zrobi.
Побачимо, що вчинить Путін.
Wielki kryzys, upokorzenie, przegrana wojna.
Ну, велика криза, приниження, програна війна.
Putin stracił imperium, czyli Związek Radziecki się rozpadł, czyli Rosjanie wyczuli jakieś, jak się okazuje, myśmy mieli nadzieję, że, że jednak będą ciągnąć w stronę demokracji, wolności, że znajdą nowoczesności, znajdą w tym jakieś wartości.
Путін втратив імперію. Тобто Радянський Союз розпався, чи то росіяни відчували себе якось не так. Хоча ми сподівалися, що е, вони тягнутимуть у бік демократії, свободи, сучасності і зможуть віднайти себе у цьому, знайдуть у цьому якісь вартості.
A okazuje się, że oni wolą właśnie siłą róść w siłę i tworzyć imperium.
А виявилось, що вони хочуть силою творити імперію.
No to jest przerażająca wizja, ale z dwudziestego, a nie dwudziestego pierwszego wieku.
Ну, це вражаюче бачення. З двадцятого, а не з двадцять першого століття. І, на мою думку, саме тому це погано скінчиться і для Росії, і для Путіна.
Dlatego to się jest nadzieja, że to się źle skończy dla Rosji i dla Putina.
Ну, ми розуміємо, що ми є на світових околицях, оця Центральна і Східна Європа.
Rozumiemy, że tu jesteśmy niestety na marginesach świata, tak? Centralna, Wschodnia Europa.
Але не для Польщі.
Nie dla Polski.
Не для Польщі, але йдеться про цей великий світ.
Nie dla Polski, tak? Ale chodzi na przykład o tym dużym świecie, tak? Pan patrzy na, na tę sytuację nie tylko z opcji polskiej, ale jeszcze no, z opcji amerykańskiej.
Ви дивитесь на це не тільки з польської точки зору, але й з американської. Нью-Йорк, Бруклін, Голлівуд.
Nowy Jork, Brooklyn, nie wiem, Hollywood.
І тут коїться те, що можна лише описати, ну, якимись, даруйте, лайливими словами.
I tu to, co się no, by brzmiało po prostu, no miałby używać jakieś brzydkie słowo, dlatego że to jest bez sensu i nikt o tym nie myślał i nie mógł pomyśleć.
Ale wie pan, bardzo często teraz na świecie dzieje się coś takiego, czego ludzie nie przewidywali też.
Знаєте, зараз на світі діється дуже багато такого, що люди не передбачали і не могли.
Jak ja wylądowałem w Ameryce i zaczęła się ta moja emigracja, która wiązała się ze stanem wojennym.
От, скажімо, коли я приземлився в Америці і почалась моя еміграція, що співпала з воєнним станом у Польщі, я виїхав, емігрував до Нью-Йорку перед впровадженням воєнного стану.
Ja wyjechałem tuż przed stanem wojennym, wyemigrowałem do Nowego Jorku. To też poczułem się, że nareszcie jestem bezpieczny.
То я також там відчув, що я нарешті у безпеці.
W momencie, kiedy znalazłem się po stronie najsilniejszego, a potem puknęły te
Це був момент, коли я перебував на стороні найсильнішого. Але потім Ал-Каїда вдарила у ці вежі.
alkajdowskie wieże. I nagle że Amerykanie też kompletnie się nie spodziewali tego wszystkiego.
І раптом виявилось, що американці цього також абсолютно не сподівались.
Zupełnie nie rozumieli, czego ci Arabowie od nich chcą.
Цілком не розуміли, чого ж ці араби від них хочуть.
Nie mieli żadnego pojęcia w ogóle, że budzą zawiść i nienawiść.
Не мали жодного поняття, що викликають заздрість і ненависть, думаючи, що викликають лише захоплення.
Myśleli, że tylko podziw. Ale jakoś zebrali siły po tym straszliwym i krwawym napadzie i zaczęli więcej rozumieć.
Але потім якось зібрали сили після цього жахливого і кривавого нападу і почали більше розуміти.
Moim zdaniem Ameryka więcej rozumie.
Я думаю, що Америка зараз розуміє більше, не думаю, що вони зараз дуже охоче налаштовані на те,
Nie, nie myślę, że oni już są tak strasznie ochotniczo nastawieni do dawania pomocy Ukrainie, ale bardziej uważnie po roku dwa tysiące pierwszym, czyli po, po tym napadzie na wieżę, inaczej troszkę patrzą na świat.
щоб виділяти Україні допомогу, але більш уважні після дві тисячі першого року, чи то після нападу на хмарочоси. Інакше дивляться на світ.
I to jest, to jest bardzo, bardzo cenne w tej tragedii, że oni jakby zaczęli więcej rozumieć.
І це дуже цінне у тамтій трагедії, що вони почали більше розуміти.
Ця трагедія обудила?
Coś takiego nastąpiło, że nagle to był tak wielki szok i tak wielkie zdumienie, że oni właśnie inaczej patrzą na zrywy, na walki narodowe, nawet na Ukrainę, która jest bardzo daleko.
Щось таке відбулось. Це був настільки великий шок і настільки великий жах, що вони вже інакше дивляться на повстання, на національні війни, навіть на Україну, яка знаходиться так далеко.
No i Ameryka się zachowuje bardzo fair.
Ну і Америка поводиться так, як слід.
Adam Michnik, z którym pan mówił, rozmawiał jakiś czas temu, pytano go się, jaka jest najczarniejsza wizja tego, co się stanie.
Адам Міхнік, з яким ви якийсь час тому розмовляли, у відповідь на питання, який найчорніший сценарій того, що може відбутися,
Powiedział, najczarniejsza, że Putin dojdzie do Paryża.
відповів, найчорнішим є такий, що Путін дійде до Парижу.
To jest ta przerażająca wizja, ale o której warto pamiętać.
Звісно, це жахлива візія, але про неї слід пам'ятати.
Ну, власне, ви пережили сімдесяті роки, і в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому чи сімдесят дев'ятому році ніхто, певно, і помислити не міг, що буде військовий стан і у Польщі почнеться оцей військовий кошмар.
No właśnie, zaczynam lata osiemdziesiąte. Tak, i w siedemdziesiątym, nie wiem, ósmym roku, dziewiątym, nikt nie mógł pomyśleć, że będzie ten stan wojenny, zacznie się ten wojskowy burdel.
No tak, no nastąpił taki zryw w tej Stoczni Gdańskiej w osiemdziesiątym roku, jaki był na Majdanie.
Ну так, настав такий бунт Гданської верфі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому, як у вас на Майдані.
Ja tam byłem w stoczni w tym okresie i pytanie, które wszyscy powtarzali, było: wejdą czy nie wejdą.
Я був на верфі в цьому періоді, і питання, яке усі повторювали, війдуть чи не війдуть?
To jest to pytanie, które no, dla was jest jak najbardziej aktualne, przy czym te pierwsze akcje Putina i ta agresja, no bo to jest agresja i coraz częściej jednak świat przyzwyczaja się do tego, żeby traktować ukraińskiej wojny jako wojny wewnętrznej, tylko jako wielką wojnę, no, agresywne wkroczenie na cudzy teren.
Це питання є надзвичайно актуальним і для вас. Ці перші акції Путіна і його агресія, бо це є агресія, і це щораз частіше проявляється. Однак світ призвичаюється, аби не трактувати українську війну як внутрішню війну, лише як велику агресивну війну, вторгнення на чужу землю.
Więc to jest, to jest, to jest bardzo ważne.
І це дуже важливо.
I ten początkowe wejście Putina no, było groteskowe, czyli historia z Krymem, bo to wyglądało tak jak napad na bank po prostu.
Це перше вторгнення Путіна було гротескним. Йдеться про історію з Кримом. Це виглядало як напад на банк.
No bo to wtedy bandyci wkładają kominiarki, zmieniają tablice rejestracyjne swoich pojazdów, biorą karabiny, no i rabują bank.
Тоді бандити одягають маски, змінюють реєстраційні номери своїх автомобілів, беруть зброю і грабують банк.
No, coś takiego się odbyło.
І щось подібне відбулося. Зараз вже офіційно Путін зізнається, що це російська армія.
Teraz już jakby oficjalnie Putin przyznaje się do tego, że to jest rosyjska armia.
Pana zdanie, tak?
На вашу думку, ну, от ви їздили по світі, ви є людиною, зрештою, світу.
Pan jeździł po świecie, pan jest człowiekiem świata, tak? I jest kraj.
Як ви бачите нашу країну?
Tak? Jak pan widzi, czego nam brakuje?
Чого нам бракує?
Jedności.
Єдності.
To jest coś takiego, <clears throat> nie wiem do jakiego stopnia, wydaje mi się, że rzeczywiście poczucie jedności narodowej się budzi na Ukrainie, może nawet już obudziło.
Не знаю, до якого ступеню. Мені видається, що почуття національної єдності пробуджується в Україні. Може, навіть вже пробудилося.
Za mało o tym wiem.
Замало знаю про це. Ем...
Walka Wałęsa w momencie, kiedy został przywódcą, jednak wszystkie siły z lewej strony, z prawej strony, wszystkie siły zjednoczyły się po jego stronie i tylko dzięki temu mogli wygrać.
Валенса, коли став провідником, усі сили лівих і правих згуртував усіх по своїй стороні. І тільки завдяки тому ми могли виграти, тільки завдяки тому, що інтелігенція долучилась до робітників, праве крило до лівого, Шльонськ застрайкував також.
Tylko dzięki temu, że inteligencja dołączyła się do robotników, że, że prawe skrzydło do lewego, że Śląsk przysłał, zastrajkował też, że stocznia nie była osamotniona.
Саме тому Гданська верф не лишилась одинокою.
Ja myślę, że coś takiego się budzi na Ukrainie, ale nie wiem, czy się już zbudziło.
Я думаю, що подібне пробуджується в Україні, але не знаю, чи це вже прокинулося. Але завжди так є, що і ворог, і союзник
Zawsze tak jest, że i wrogów, i sojuszników, i wróg, i sojusznik powinien mieć twarz jakąś.
повинні мати обличчя.
Tak jak powiedzmy był Osama Bin Laden, no, na przykład.
Скажімо, як був, наприклад, Осама Бен Ладен. Потрібна одна особа.
Potrzebna jest jedna osoba taka. Taką twarzą był Lech Wałęsa.
Таким обличчям був Лех Валенса. Ви маєте кілька облич, а придався би один образ.
Wy macie kilka twarzy. Przydałoby się taka jedna.
Такий собі збірний образ.
To byłoby fantastycznie, moim zdaniem.
Це було би фантастично.
Bo to ludzie myślą bardzo, ułatwiają sobie i szukają właśnie, wiadomo, Osama Bin Laden.
Бо люди дуже спрощують собі сприйняття і шукають собі. Хто там знає, що він насправді робив.
Kto wie, co on tam naprawdę wtedy robił, czy cokolwiek znaczył, ale to był wróg, miał twarz, zabito go i dzięki temu Obama wygrał wybory.
Але це був ворог, мав обличчя. Було його вбито, і завдяки тому Обама виграв вибори.
A kto tam za nim stoi?
А хто там за ним стоїть, це вже менш відомо.
Mniej na ten temat wiadomo, bo jeszcze te twarze się nie pojawiły.
Наразі ці обличчя не з'явились. Путін має образ.
Putin ma twarz.
Він робиться ворогом, і це дуже цінно.
Już robi się wrogiem, co jest bardzo cenne, a wy powinniście mieć, to znaczy byłoby cudownie, gdyby się pojawił właśnie taki Lech Wałęsa u was.
А ви повинні мати. Було би просто чудово, якби у вас з'явився такий собі Лех Валенса.
Ja pisałem scenariusz do tego filmu Andrzeja Wajdy o, o Wałęsie.
Я писав сценарій для фільму Анджея Вайди про Валенсу.
Próbowałem, pisząc to, próbowałem pokazać jak najbardziej, żeby to był zwykły człowiek, nie, nie właśnie człowiek z marmuru ani z żelaza, tylko taki, co się boi, który jest ludzki, który się potyka, ale zawsze wstaje i rośnie, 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 no aż doszedł do tego, do czego doszedł.
Я намагався під час роботи показати, що це була звичайна людина, а не герой з мармуру чи заліза, тільки такий, що боїться, такий собі людський, який сумнівається, але він завжди встає і росте, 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 і врешті до чогось доходить.
No a później miał gorsze momenty, ale to wielki, charyzmatyczny lider.
Пізніше він мав гірші моменти, але ж це було пізніше. Великий, харизматичний лідер.
Macie kogoś takiego, no to wiecie, a my się
Маєте когось такого? Ну, то ви знаєте, а ми вже потім дізнаємось.
Zawsze czekamy na
dowiadujemy z mediów.
Ну, ми якось чекаємо героя в стилі Клінта Іствуда, але приходить якийсь мужик з рахунком в банку.
bohatera w obliczu, nie wiem. Przychodzi jakiś wuj z, z rachunkiem z banku, z kontem.
To jacyś tacy w Hollywood powiedzieli, że,
Ну, прошу дуже. Колись давно казали, Джон Вейн вмирає, і ось вже все розвалюється.
że proszę bardzo, John Wayne umarł i się wszystko rozpieprza. Oczywiście, że, że ludzie marzą o takim bohaterze, który by masową wyobraźnię porwał, bo, bo oczywiście to jest teatr, ma pan zupełną rację.
Ясна річ, що люди мріють про такого героя, який би підкорив масову свідомість. Бо, вочевидь, це театр, і тут ви маєте цілковиту рацію, це гра.
Tu się gra. Na scenę wchodzą kolejni bohaterowie.
На сцену виходять чергові герої, ем, ну і, власне,
No i, i właśnie do tej głównej roli potrzebny jest jakiś taki, ale może on się narodzi, może, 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 może się stanie.
до цієї головної ролі потрібен хтось такий, але може він народиться, може з'явиться.
Ну а на сьогодні, шановні глядачі, в мене все. До наступної суботи. До побачення.